Привіт усім! Сьогодні я хотів би поговорити про Шкоду Т п'ятдесят шість. Це, мабуть, самий імбовий танк на восьмому рівні на вагу е, Б З сто сімдесят шість. Давайте розглянемо чому. Е, що ми маємо тут взагалі по броні? Ми маємо тут по броні В Л Д сто міліметрів, Н Л Д вісімдесят п'ять, бортик сімдесят. В принципі, нічого тут надзвичайного вам немає показувати. Взагалі по корпусу ми тут маємо уязвимість планочка на двісті двадцять міліметрів і башня. Давайте поїхали в бій. Подаємо ми на карту Фьордем з вісімками. Що в нас взагалі по танку? В нас з гармати чотириста шістдесят шкоди. Ми маємо два снаряда по чотириста шістдесят альфи. Також маємо двісті вісім пробиття на звичайній ББшці і двісті сорок вісім на голдовій. Барабан у нас перезаряджається двадцять дві секунди, майже двадцять три, двадцять дві шістдесят вісім. І маємо взагалі досить таки, ну, я б не сказав, що довго, три і п'ять між е, снарядами, але це не критично. Е, також маємо тут динаміку в тридцять п'ять. Ми, можливо, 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 можливо. Ні, тридцять чотири. тридцять п'ять воно вже не набирає. тридцять чотири динаміку, тобто ставити турбінку тут і будете мати тридцять дев'ять. Що ми тут взагалі? Угу. Даємо нарешті альфу. Гарно ЛТшка в останню путь поїхала. Що ж, поїхали вже на цей фланг. Бачимо, там у нас тяжики попадаються на дев'ятсот медали. Зараз бачу, шкода тут хоче вкотити. Ну, це поступок такий собі, вона то зараз розкадешиться, розрядиться, а далі. А що далі? Угу. Я тут хочу задавити масою. Ну, масою в них трошки не вийде. Перша, я цього маю вбити просто. Раз.
Та й лопнув хлопець, у мене ще є одна пулька. Будемо зараз спробувати видавати урон. Як бачимо, можливості такої в шкоди немає, щоб вкотити і нічого не відбулося з нею. Е, їм краще стріляти, звичайно ж, в шкоду. Це мінус два танчика в них зараз буде. Максимум, що я можу, це от дотаранити перша. Ой, я тут помиляюся.
Один есть.
тридцять четвірочка має забирати цього хлопця. І ми їдемо далі. дві тисячі чотириста в нас є. Барабанчик ми зараз заряджаємо. Рушимо далі. Бачимо, тут зараз, можливо, номада з підловом, якщо він ще буде. У нас тут ловий. Трішечки тікає. Бачимо. Нам потрібно буде дати. Десь тут була тридцять двоєчка. Двоєчка теж тікає. Оп, одну. Даємо другу. три триста урону у нас же. Можемо їхати пушити далі. Бачу, у нас тридцять двоєчка трошечки нерозумна. Мала б вона мене зараз вбивати. Ну чому вона не хоче цього робити? Три секунди, дві, одна, одна. Оп. Даємо цьому, на щастя, він нас не пробиває. І відкатуємо. чотири двісті демеджу. В принципі, в нього я не думаю, що альфа пройде. Можемо тут трішки акуратненько вийти. Тож давайте спробуємо добити цих от. Все-таки він мені трошки тут буде заважати. Чи я не підставлюся? Мабуть, підставлюся. КД. Оп. Забираємо.
Второй готов.
Бачимо тут багато танчиків, які нас хочуть. чотири тисячі демеджу є. Зараз будемо пробувати на Т сто три виходити.
Я тут і цей номад може вийти. І вже перетягнувся. Не хочу я поки що виходити з цієї сторони. Просто тут зацілю сторону. М, ну, якщо вони впушать зверху, це буде прям супер. Е, нам тільки залишається поки що чекати. Не хочу я лишню Х П втрачати. Я тут поки що всім на два шота. У мене буде чисто перевага по шотам. Арні, я не розумію, що він робить. Нам поки що залишається тут чекати. Бачимо, що тут цей світиться. Не хочу, звичайно, щоб він мене в лючок пробив. Ну, мабуть, це буде їхня перемога. А ні, можливо, і наша. Прошмигнули ми тут. Бачимо, сто третій теж десь. Пік. Загубився. Хлопець. Так, ми бачимо, що ми тут світимося. Вбивають цього, і ми їздимо вже на П Т. Взагалі, скажу вам, чи потрібен цей вам танчик? Так, потрібен. Що ТПК взривають. На жаль, не я його засвітив. Я хочу впасти на ось цього молодця. чотири шістсот демеджу. В принципі, непогано. Е, чи потрібен він вам? Е, безумовно потрібен. Чи імбовий він? Ну, чуваки, чотири шістсот просто з ізічного бою, е, там, де другий, ну, танчик інший вам стільки не накидає, повірте мені. Е, чи може він накидувати? Так, може. Чи може він фармити? Ну, так, може. Навіть на голді я получив п'ятдесят три тисячі. Тобто, ви, звичайно, можете там чекати якогось Б З, але якщо у вас вже імба готова є в... вам дають ВГшники, то чому б нею не користуватися? І всім дякую за перегляд.